Vivo представила складений флагман X Fold п'ять, який став першим Android-смартфоном з інтеграцією гаджетів від Apple.
Компанія Vivo офіційно представила X Fold п'ять, який є найлегшим і найзахищенішим складеним смартфоном на ринку. Новинка важить лише двісті сімнадцять грамів і має товщину дев'ять цілих дві десятих міліметра у складеному стані, що робить її рекордсменом серед складених пристроїв. Він оснащений двома L T P O AMOLED дисплеями, зовнішнім на шість цілих п'ятдесят три дюйма і внутрішнім на вісім цілих нуль три дюйма. Обидва дисплеї з частотою оновлення до ста двадцяти герц та піковою яскравістю аж чотири тисячі п'ятсот ніт. Також смартфон отримав потрійну камеру по п'ятдесят мегапікселів кожна з оптикою ZEISS.
За продуктивність відповідає Snapdragon вісім третьої генерації, а живлення забезпечує акумулятор на шість тисяч міліампер годин зі швидкою зарядкою вісімдесят ват.
Пристрій пропонує розширені ступені захисту I P п'ять X від пилу, I P X вісім і I P X дев'ять плюс від води, а також стійкість до екстремальних температур до мінус двадцяти градусів. Головною особливістю X Fold п'ять є інтеграція з екосистемою Apple. Смартфон підтримує роботу з Apple Watch, AirPods і навіть може використовуватись як другий екран для Mac. І це перший Android-смартфон у світі з такою глибокою сумісністю.
Глобальний реліз смартфона очікується десятого липня, а ціна в Китаї стартуватиме від тисячі доларів за базову версію.